Чесно кажучи, знаєте, я не дуже поділяю такого ентузіазму з приводу бума, що шекспірівського, що театрального, тому що в Харкові ми такого буму зараз не спостерігаємо. І не тільки тому, що, власне, знаходимося в загроженому регіоні, і всі наші театри, вони тут теж перебувають. Скажімо, поки ми тут чотири години з вами мирно сьогодні розмовляємо, на Харків була чергова атака шахедів, близько десяти вибухів, ну і в таких реаліях ми живемо, і наші театри працюють. Але окрім того, я думаю, що теж про це всі знають, недолугі певні рішення харківської влади, вони просто унеможливлюють роботу харківських театрів і без того. І, власне, відбувається те, що ми розпорошуємо свої таланти, і сьогодні харківські режисери ставлять де-інде, а не в Харкові. Зокрема, Оксана Дмитрієва поставила після двадцять другого року три вистави за Шекспіром, і я думаю, що це не останні її вдумливі інтерпретації Шекспіра. Да, актори і акторки, які могли б зіграти шекспірівські ролі, вони сьогодні теж а, залишають Харків, а Харків залишається без них. Ну і, власне, якщо говорити про, все ж таки про бум, оскільки саме таку тему ви визначили, а, то мені здається, що для Харкова він був приблизно в дві тисячі вісімнадцятому році. А саме в цьому році був Гамлет Оксани Дмитрієвої, один з тих трьох, про які вже сьогодні говорилось. А в цьому році, в вісімнадцятому, я маю на увазі, Харківський театр студії «Арабески» поставили свою виставу «Ромео і Джульєтта. Класична комедія» в межах такого проєкту, як «Не треба ходити в театр». І це не був класичний текст Шекспіра. І, власне, мені здається, що от ті вистави, ті події, які відбувалися в Харкові наприкінці десятих років, да, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, то це якраз те, про що говорила пані Наталя Торкут, інтертекстуальний контекст. Да? Це не Шекспір в такому традиційному класичному академічному варіанті. А Ромео і Джульєтта Арабесок – це був проєкт, де досліджувались, де робили соцопитування харківської публіки, да, і вони стали частиною тексту п'єси, плюс рефлексії акторів а, щодо а, своїх персонажів, щодо свого виконання, свого статусу там і так далі. А в дев'ятнадцятому році той же Харківський театр студія «Арабески» зробили фестиваль «Куліш Курбас Шекспір». Да, і тут ми бачимо цю тяглість, і Шекспір навіть можна побачити в назві цього фестивалю не на першому місці. І а, я не знаю, чи з нами ще пан Юрій Андрухович, але, здається, саме в межах а, цього фестивалю були чіткі його переклади Ромео і Джульєтти, і тоді і а, Світлана Олешко, і частина публіки теж наполягали на перекладі Макбету. Да, це теж а, таке було.
Ну і, скажімо, останній такий проєкт, великий проєкт «Арабесок», він теж був пов'язаний опосередковано з Шекспіром. Це був проєкт «дванадцять Офелій», де учасниками проєкту і, власне, акторами і акторками-виконавцями були люди на візках. А, на жаль, це був двадцятий рік і почався ковід, ми сіли, да, на такий закритий режим, тому повноцінної вистави, як пам'яталося, не було. Але є міні-серіал документальний, як відбувався цей проєкт, його можна подивитися у відкритому режимі, що всім, власне, раджу. А з двадцять другого року наразі в жодному харківському театрі Шекспіра сьогодні немає, тому про бум говорити не доводиться.